Тепло для малечі. Дитячий будинок на Буковині отримав котел для обігріву установи. Нова система опалювання дозволить повністю обігріти приміщення закладу взимку. Як вдалося отримати такий вантаж, дізнавались журналісти Сі чотири.
Комунально-освітній заклад «Гармонія», що приїхав до Банилова Підгірного з Харкова, отримав новий котел для опалювання установи. Передати систему вдалося завдяки меценатам зі Швеції якраз перед початком похолодань.
Виникла після реконструкції цього, цієї бази, виникла ситуація, що опалення для двох тисяч п'ятисот квадратних метрів воно було неефективним. І ми вже просто стали перед тим фактом, що нам необхідно забезпечувати нормальним опаленням цей туристичний, туристичну мультиф-, мультифункціональну базу. І от завдяки якраз нашій співпраці з Грузинським легіоном, з шведськими благодійниками Swedish Rescues, нам вдалося, скажімо, завершити цю благодійну акцію.
Основними координаторами та ініціаторами проєкту стали представники Грузинського національного легіону, які також задоволені такою співпрацею.
Основна це наша битва на полі бою з орками. Але ми не можемо забувати про дітей, про якісь проблеми такі більш побутові. І Грузинський легіон намагається з різними організаціями допомагати людям.
Потужності старої системи опалювання були недостатніми для комфортного перебування у закладі, тому новий котел покликаний опалити всі дві тисячі п'ятсот квадратних метрів дитячого будинку.
У мене було тільки прохання до, до, до нашої такої відповідальної організації, і Борис Михайлович у нас, і Ігор Борисович дуже часто. І з двадцять п'ятого квітня ми тут, вони часто до нас приїжджають, часто запитують, які в нас є проблеми, чим можуть, допомагають. І ми дуже їх прохали, щоб вони нам допомогли у вирішенні питання наразі опалення нашого будинку. Але дякувати Богу, і така здійснилася мрія, і ось з'явився котел.
За словами директорки закладу, наразі подібна допомога неабияк важлива, особливо з початком похолодань.
До цього у нас стояли тут два маленьких старих котла, і е, нам фонд е, купив ще один котел, і зараз його майже він підключений. І ну, ось так наразі з опаленням, тому ну, поки що загалом сказати, що ще й не було температури, і зими ще немає. Як там буде, перевіримо, тому що я не знаю, достатньо буде, недостатньо буде, але ми знаємо чітко, що у нас є резервний котел і нам його буде достатньо.
Також представники Грузинського легіону зазначили, подібна допомога стала реальністю тільки завдяки згуртованості безлічі волонтерських та благодійних організацій.
Ми хочемо співпрацювати, у нас є дуже багато організацій, і ми будемо раді, якщо до нас будуть долучатись люди, які не байдужі, не тільки там військова справа, це саме головне, це нагальне, це перше чергове. Але є люди, яким потрібна поміч. Тобто ми готові співпрацювати, ми готові розвиватись, ми готові допомагати всім.
Ми не байдужі. Командир грузинського легіону Мамука готовий допомагати всім, але щоб і нам трошечки допомагали.
Подібні історії доводять: лише спільними зусиллями можливо подолати всі перешкоди та добитись мирного, переможного майбутнього. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.